Упаковка. Що ж в мене в правій, ні, в лівій моїй бочечці? А тут у мене 700 грамів курочки замаринованої, вона якраз лягає чудово поверх казанка від Jetboil Stash, який, власне, є моєю улюбленим казанком для соло. Чому? Тому що він важить ось стільки, а це по факту найменша вага для казанка з радіатором. Сюди поміщається 100-грамовий балончик газу, який я собі можу заправити тим газом, який мені потрібно. Далі тут пальничок в чохлі від подушки Exped і серветки. Інколи сюди додається ще якийсь чай і плюс якісь спеції. Пальничок у мене Msr PocketRocket Deluxe, трішки доапгрейднутий. Чому доапгрейднутий? Тому що я забрав звідси недолугий п'єзопідпал. Відверто, це найгірший елемент, який тут був. Він, по-перше, був як якась сопля збоку. Не розумію, як в пальнику за стільки over такий прайс може бути такий п'єзопідпал. Гляньте, який в сото. І ось тут зараз буде такий, як в Msr PocketRocket Deluxe. Коротше, я його зняв, бо він постійно дрібіжав. Він спрацьовував не завжди з першого разу, десь там з другого особливо. Ну і він трошки естетично мені не подобався, і я його прибрав. Від цього пальник не постраждав, він досі є моїм улюбленим. Але тепер виглядає значно гарніше, ніж виглядав до того з п'єзопідпалом. У поєднанні з казанком вони дивляться просто ідеально. Майже. <laughs> Тому що могли б ще ідеальніше дивитися. Газ я запалюю запальничкою, яка завжди у мене, тому що я палю. Та і давайте будемо відвертими, наприклад, в джетбойлах взагалі п'єзопідпал одна з найненадійніших систем. А MSR взагалі в свої вінбернери і реактиви пальники не ставить взагалі п'єзопідпала. Тому я зробив його, як вважаю, значно краще. По вазі він збавив, тут десь добавлю, і відповідно він став не так дрібіжати. Ось тут ще зверху він виступав. Такий. Трошки поморчився, він не так легко знімається, як в сота, але мені кажу, пальник став значно гарніше. Ось так виглядає моя кухня для одного у соло-мандрівках. Казанок від Stash 08, пальник Msr PocketRocket Deluxe, ну і газовий пальник. Кілька слів. Він непоганий, але не ідеальний. Що мені в ньому не подобається, це прайс, те, що його не можна купити. Ну, можна, але з такими танцями з бубном окремо від пальника, який взагалі є повна лажа.
От якби вони як китайці робили, що можна пальник і це купляти окремо, їм би не було б ціни. В даному випадку по казанку. Значить, що не подобається, це верхня силіконова кришка, яка не завжди вдало знімається, коли закипів казанок. Треба ще щось придумати, щоб її якось легше знімати. Плюс, якщо я наливаю воду, наприклад, ось так от через цей, здавалось би, для того призначений отвір, то вона завжди тіче по казанку, розливається. Тобто я завжди мушу знімати цю кришку. Це мені ще в цьому казанку не подобається. Прайс, будова кришки і відсутність ось такого носика. Чому майже ніхто його не робить, не знаю. Тоді б це був би казанок фактично ідеальний. <clears throat> Мав би гарну кришку і носичок. Ну і ще б ціну. <laughs> Такий я майже єврей. Що мені в ньому подобається, як я і казав, найлегший радіаторний казанок для одного, ну, можливо, навіть і двох людей. Є мірна шкала. Ось вона всередині дублюється і зовні. Чудовий радіатор, все дуже якісно виконано, жодних люфтів. Ну, такий. І найлегший, якщо я не помиляюсь, то 140 грамів. В будь-якому випадку я все буду підписувати. Ну і тут ручка має приємний силікон, плюс вона притримує кришку зверху. Ось такої. До речі, Jetboil, на відміну від китайців, чехла ніякого не кладе. Ну, все-таки ультралайт система. Щодо пальничка, кілька слів, чому я його обрав і чому він мені подобається. Це наявність вітрозахисту, вбудований редуктор, дрібничка, але завдяки <laughs> пальник стоїть дорожче і, в принципі, він більш ефективний до використання у прохолодну пору року. Тобто я його таскаю зимою, в мінусові температури він працює на ура. Що не подобається, це те, що я і казав, відповідно, п'єзопідпал і його оверпрайс. Принаймні зараз точно. Ось ви можете побачити, як він справляється з вітром. Зараз невеличкий вітер. Так, о, казанок накритий. Газ же ж не державний. І цей. А в цілому він мені дуже подобається. Тим паче зараз він став ще легшим. <laughs> Ультраходи зацінять. Та й такое.